Бам! Падаєш на колінка, бої. Брат, мене глючить інтернет! Та нажми ти кнопку ready, ти замахав. Несіть підноси, будь ласка. Що? Тіп, як тобі везе в цьому житті, я не знаю. Захавай, будь ласка, бро, чув цю пісню? Я лечу як Фортнайт, шо, шо, ну що ти хавай. На п'ятдесят присідань. Якщо програєш ти, ти п'ятдесят, якщо я, то я п'ять присідань. Топ-топ-топ, за культа, а злив тебе там, ти по кубкам пав. Топ п'ять українських імен. Перше ім'я Тум-тум, тум-тум, Захар. Напишіть ви в коментарях. Підписуйся, став лайк. Давай, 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 давай. I'm ready, починаємо, Василій. Та нажми ти кнопку ready, ти замахав. Бень, якщо ти здамся, ти... Добре, Васька мене знищує на першій секунді. Брат, мене глючить інтернет! Тобі дуже дякую, ти сильно грав, ставлю тобі лайк. Боєць, ти взяв Менді, так погнали. I'm ready. Романе, Шахтар чи Динамо? Я скажу так, мені більше імпонує чомусь душевно Динамо. А вам? Так, перша тичка влітає, погнали. Робота це не вовк, робота це work, погнали, воркати. Бам, перша тичка відлітає і плюс ульта. Бам! Падаєш на колінка, боєць, бойко. Ти що присів трішки? О, мені здається, кабала, пора виносити тіпа. Несіть підноси, будь ласка. <laughs> І так, готуйся програвати. Три секунди тобі на програш, перша тичка ухилився. А ви поки що напишіть, який клуб вам подобається більше, Динамо чи Шахтар. І так, хороша підходяща пісня. Підходить до сумного початку твого. Ей, запахом моря, ей, буду високо я, ей, як на небі зоря. І так, ульта, ульта, бам! Що? Тіп, як тобі везе в цьому житті, я не знаю. На, на, на шауну. Захавай, будь ласка, бро, чув цю пісню? Я лечу як Фортнайт, шо, шо, ну що ти хавай. Взяв медам на найт, ха-ха, горю як фаєр. Окей, дякую за гру. Коли вийде легенда, яке найдуже чекаю. Ярік, я тобі скажу так, всі мої пісні будуть виходити з часом, тому скоро вийде. Янчик, привіт. Граємо з тобою, Янчик, по-крупному, окей? На п'ятдесят присідань. Якщо програєш ти, ти п'ятдесят, якщо я, то я п'ять присідань. п'ятдесят ти, а я п'ять. Якщо я програв, я п'ятдесят, якщо ти, ти п'ятдесят. Лопашим, все, погнали. Ти на кольті, та любиш? Я відчуваю прямо могутність в моїх кулачках. І я би не хотів відчувати могутність у ногах після присідань. Буваю в різних сферах. Янчик! Let's go!
Бам. Яна, Яна, ну як так? <laughs> І сто кіло підніму. А! <laughs> Якщо я зливаю, мені прийдеться присісти п'ятдесят раз. У! <laughs> Let's go! Присяду, але постити не дуже хочу. Янчик, давай так. Не треба присідати, просто програла і програла. Буває, клас. Все, let's go. Хто хоче грати зі мною, поставте плюс, я поясню, що треба зробити. І так, нема Менді. Окей, тоді лупашим на кольті. Ну скільки можна, папуха, та візьми ти Менді. Топ-топ-топ за кольта, ей, злив тебе там, ти по кубкам пав, ей, бро, кіп. Топ п'ять українських імен. Перше ім'я Тум-Тум, Тум-Тум Захар. Друге ім'я Крокоділо Антоніно. Третє ім'я Балеріно Петріно. І четверте ім'я це... Напишіть ви в коментарях, підписуйся, став лайк. Так, нагинаємо люто, ухиляємося поки що від патронів. Low H P в папухи, він вже не настільки борзий. А де музика? Nice, nice! Ульта! Куда ульта сипеться? Гаджет, гаджет! Пана, пана! Nice, живем, бананчик, іди сюди, я зараз всю кожуру з тебе зніму. <laughs> Let's go! Наказаний. Папуха, сьогодні, якщо що, спати в дев'ятій годині. Ти почув мене? Окей, sorry.
Вибач, я не хотів борзіти, чесно, деколи таке буває.
До речі, я сьогодні за весь стрім жодного разу не злив. Привіт тобі! Smash, то коли залітає величезний лимон в чашку з супом, так? Привіт, да, ти правий. Як думаєш, я виграю чи ні? Думаю, так. А як давно ти граєш, напиши. З дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну тоді давай ми з тобою зіграємо на Менді, раз ти так давно лупашиш. Я не проти перевірити скіл. Давай, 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 давай. Одного разу, пам'ятаю, я сидів вдома і побачив величезну пилюку біля себе. Взяв тряпочку, почав витирати. З вікна, напевно, налетіло це все. І в результаті пилюка зібралася в такий кульочок невеличкий. Я вечором сів, зліпив кота, і тепер в мене є два кота з пилюки. Ха-ха-ха. Тум-тум-тум, Захар! Тум-тум-тум, Захар, два нуль. Так, смеш. Це не я грав, я бота ставив.
Гуманітар, два рази був на парі, натопав на Феррарі, але не платив кампарі. У-у-у. Давайте тоді ми переможемо. Спайк проти нас, ми закидуємо трішечки бо бомбіто, бомбарділо, крокодило, мінус бот шість. Та куди ти лізеш? Ну куди? Я не розумію, братало. Ти дійсно на пафосі такому наглому хочеш запушити м'яч, забрати в нас оце крокодило, бомбарділо, падаєш на easy плюс ульта, куди летить ульта? Ламай! Бам! Боже! Васька, ти шо? Все easy, easy, що за легенда? О. <laughs> Nice, nice! Ти насправді гарно граєш, я тобі дуже дякую. Шість кілів я даю у грі. Мені подобається неймовірно карта. Через те, що на Дінамайку дуже приємно грати, чесно скажу. Є, W в чат! W, пацани, W! Відкриваємо стардроп. А ось і вона. Бам! Бам! Штефан Гайна! Бам! Як завжди, ну пацани, одна помилка і ти помилився, згадайте мої слова. Справжній вовк не здає екзамени, адже він не миша, щоб здавати когось. Розслабтесь, пацани, уроки пари не удари можна пропустити. Якщо у тебе кинули тюбик клею, лови момент. Хто обзивається, той сам так називається. Запам'ятайте, а то забудете. Краще п'ять сантиметрів спереду, ніж двадцять ззаду. У світі багато мов, я вибрав мову фактів.